Вітаю вас всіх на радіо ФМ Галичина. Це програма «Я тебе чую» і з вами знову сьогодні Соломія Чубай у програмі «Я тебе чую» на YouTube-каналі. Сьогодні я буду багато разів, можливо, червоніти, можливо, ніяковіти, тому що ця тема для мене взагалі закрита і табу, тема про сексуальність. І ми будемо говорити з клінічною психологинею, психотерапевткою Яриною Гудзь з лабораторії змін. Вітаю вас у студії.
Вітаю, Соломія. І я вас вітаю.
Я сказала, що ми будемо говорити про жіночу сексуальність, а ти сказала, що
Ми будемо говорити про загальну сексуальність, та, бо вона не ділиться так на гендер.
загальна не ділиться?
Угу.
О, ну добре. Ну, а що взагалі визначає сексуальність? От як це? Це якийсь одяг, червоні губи, що це?
Ага.
<laughs>
<laughs> Тобто питання, як то бути сексуальною, так?
Так.
Ну, давай почнемо, напевно, з того, що таке сексуальність.
Так.
Тому що сексуальність то таке, я коли готувалася до цього ефіру, я намагалася знайти якесь єдине поняття, що таке сексуальність, і його дуже важко знайти, тому що багато дискусій на ту тему, які аспекти саме включати, але плюс-мінус сходяться якась наукова спільнота на такому доволі абстрактному визначенні, і я його мушу сказати, що це таке поняття, яке включає в себе дуже багато вимірів. Це і фізичні, і гормональні аспекти, це і соціальні аспекти, психологічні, звісно, культуральні і релігійні.
Навіть релігійні.
Навіть релігійні. Ну,
Тобто сексуальним може бути релігія сексуальною?
ні-ні-ні, релігія може табуювати.
А, зрозуміло.
Та, і якщо ми подивимося на різні народи світу, то по-різному сприймається сексуальність. Навіть можна так приблизно згадати якісь народи Африки, племена, там теж є свої віри, і вони зовсім по-іншому відносяться і до тіла, і до прояву сексуальності. В нас, звісно, по-іншому. Ми тут знаємо на Галичині, як відносяться до сексуальних проявів.
Як в нас, до речі, відносяться до сексуальних проявів?
Зараз, мені здається, легше. Ми набагато вільніше можемо навіть з тобою поговорити про ту тему, тому що я з свого досвіду я не пригадую, щоб зі мною мої батьки сідали і говорили на тему сексуальної освіти, сексуальності, сексу і все, що з цим коренем. І я, з досвіду клієнтського зустрічаю багато таких історій, де це було не проговорено, і мені здається, що ми з тобою таке покоління, яке почне добре відноситися і до цієї теми, і називати статеві органи своїми іменами, пробувати принаймні, і виховувати дітей в тому ключі. Тому мені здається, що В минулому нас виховували ще батьки, які трошки тяжче давали раду собі з цією темою, а ми вже трошки легше.
Ну, в Радянському Союзі сексу не було, та як ми могли про це говорити?
Сексу не було, та, дітей приносили.
Але мені здається, що тут ще дуже багато церква накладала, особливо на Галичині. Церква накладала більше, бо коли я спілкувалася з бабцею, то було складніше набагато.
Мгм.
Треба було бути тихо. І теж, коли я пригадую мій якийсь там перший сексуальний досвід, моя мама, вона практично чуть чи не розвалила півкухні, коли дізналася, що я мала перший досвід такий.
Мгм.
От, і десь постійно це засоромлювалося. Я навіть пригадую, що якось було, <laughs> коли там почались якісь перші порно, ще щось там, от, нам було там по 7 рочків чи щось таке.
Мгм.
Зараз вона відома модельєрка, і ми там щось там ржали і дивилися це, випадково включили відеокасету, <laughs> то моя мама бігала і затуляла екран телевізора і не знала, що з цим робити.
Мгм. Мгм.
Тобто, в принципі, мені насадили те, що це погано.
Мгм.
І я вважаю, що в 45 років я все ж таки не знаю, чи я сексі, чи я яка, і я ще досі з цим працюю.
Тако, мені дуже подобається таке спрощене оце визначення, як то бути сексуальною.
Угу. Так.
І я собі його розумію як розуміння і відчуття бажання і можливість проявити це бажання. Це такий один пункт. Інший пункт – це контакт зі своєю тілесністю. І от цей контакт зі своєю тілесністю є один з ключових в темі сексуальності. Він не з'являється, як то прийнято розуміти в пубертаті, в підлітковому віці, коли дозрівається сексуально дитина і вже майже доросла людина. Це буквально з самого народження цей тілесний досвід, це атмосфера в сім'ї, наскільки взаємодіють між собою батьки, і дитина це спостерігає чи не спостерігає, наскільки тій дитині дарують тілесність якусь там в обіймах, в поцілунках, в тому, чи їй можна торкатися і досліджувати своє тіло, тому що часто там малючки при народженні починають діти своє тіло досліджувати і руки забирають, бо не можна рухати. І вже на цьому моменті будується такий наратив будується про те, що там щось погане, там щось брудне, там не можна чіпати. Ще й плюс то не називають своїми іменами. Ну і ми виростаємо, і нам 34-45 років, і ми не в курсі, чи я сексі, чи не сексі.
Так.
Тому це все такі маски до картини, які, ну, їх багато дуже, і ця вся картина сексуальності складається з дуже багатьох мазків, досвідів, емоційного стану, гормонального стану, тому що якщо подумати про те, що включає в себе сексуальність і визначає її, то ми в першу чергу маємо говорити про гормональний і фізичний стан, тому що, наприклад, там естроген і тестостерон буде прямо корелювати з тим, чи будеш мати ти бажання і статевий потяг до партнера, чи не будеш. Фізичний стан, навантаження на імунну систему теж буде мати значення, тому що всі ми пам'ятаємо, коли ми хворіємо, нам, ну, в принципі, мало що хочеться, крім лежати. Психоемоційний стан, наявність травм в минулому, які безпосередньо стосуються з сексуальним насильством, якщо воно було, чи розбещенням, чи якимись страхами, можливість сприйняття цієї ж сексуальності в соціумі, де є межа між тим, що тут сексуальною бути ок, але якщо трошки більше я буду себе проявляти, то це вже не ок.
Там.
І то таке постійно, ну, таке питання, на яке от важко дати відповідь. Але загалом я би визначала, що я сексі тоді, коли я маю контакт зі своїм тілом, я знаю, що мені подобається, як мені подобається, як подобається задовольняти себе в тілесному контексті і в будь-якому такому сенсорному переживанні. Це навіть і про їжу йде мова. І, напевно, про мій психоемоційний стан теж, і те, наскільки я хочу проявляти свою сексуальність. Тому що інколи людина може бути дуже сексуальною, але вона це ніяк не демонструє. То як я маю знати, що в тебе є бажання, і вона, наприклад, направлена на мене?
О, це, до речі, мені найважче з цим, чесно кажучи, з чоловіками.
Угу.
Якось їм взагалі продемонструвати. Я вмію дружити дуже класно.
Угу.
Я вмію класно бути волонтером, камрадом, там, не знаю, кльовим співробітником.
Угу. Угу.
Але я не вмію взагалі проявляти. Тобто в якийсь момент я собі це заборонила, я пригадую, що чомусь щось в мене зламалося 20 років. <laughs> Я чомусь це просто перестала проявляти взагалі ніяк. І тому я казала, що ця тема для мене дуже актуальна.
Угу.
Можливо, ти мені поможеш <laughs> це якось в собі розв'язати, тому що це дуже цікаво, що заборонило мені в якийсь момент розуміти, що я можу подобатися теж чоловікам.
Угу. Угу.
Я пригадую, як письменниця Мар'яна Савка, яка має видавництво Старого Лева, казала: ти сексуальна. Я кажу: клас, добре, Мар'яна, що ти це мені говориш, <laughs> знаєш, хотілося би це почути від чоловіків, та?
Угу.
Але мені здається, що в нас теж чоловіки є дещо закомплексовані, правда, в нашому суспільстві, які мало вміють оце, ну так, небрудно про це сказати і красиво, щоб жінка задовільнилася. Це ж теж про виховання.
Та, точно. Але я б так теж не узагальнювала, бо, напевно, бувають різні випадки, але середня температура, що про це важко говорити, і з якої сторони ми маємо про це говорити.
Угу.
І це дуже часте питання в парі, коли, ну, навіть якщо ми йдемо і говоримо про секс в парі, то вподобання в 20 і в 35, ну, вони будуть різні, тому що ти змінюєшся, твій партнер змінюється, і це ок. Але сісти і поговорити про те, що мені зараз там щось вже не подобається, бо хотілося чогось інакшого, або там давай якось щось урізноманітним, ну, дуже мало про це сідають і говорять. Тому я думаю, що це наслідок виховання, але зараз є великий доступ до інформації, тому психоедукація – то класна штука.
А що зараз взагалі роблять психологи для освіти от такої є? Я знаю, що, наприклад, до мого сина Олекси приходили в школу і займалися от сексуальною освітою. І він <clears throat> речі, мені подобається, він там в 15-16 років речі називає, наприклад, менструацію менструацією.
Круто.
Я йому кажу, мене там болить живіт, мені погано. Мама, в тебе що, менструація? І я зрозуміла, що це є цілком нормально.
Угу.
Та? <laughs> Тобто дитина розуміє, що от в мене отак, він каже, що чого того соромитися, у вас це нормально.
Угу.
От, тобто так само ми говорили з ним багато про якихось таких, ну, от пубертатний період, та?
Угу.
І я розумію, що він менше червоніє і менше в нього цих табу, ніж в мене.
Угу. Угу.
Але от, власне, якби говорити про твоє і моє покоління, як нам цю, знаєш, як це таку заглушку забрати з цієї голови? Що з цим треба робити?
Мені здається, що ми так важко розуміємо, чи ми сексі, чи ми не сексі, і нам важко з цією темою, в принципі, артикулювати, тому що є щось нам заважає. Це заглушка, як на мене, одна з основних. Я думаю, що їх є багато, але одна з основних – це сором. Сором звідки? Ну, напевно, насаджений суспільством. Взагалі, сором – прикольна штука, а вона для того, щоб ми могли відчувати межу, де коректно щось робити, чи якось діяти і мати якусь поведінку, і де вже це некоректно робити. Так от, мені здається, тема сексуальності, сексу і відчуття свого тіла, бажання, самодослідження, самовдоволення і все в цю тему дуже довго табуювалася і дуже довго присоромлювалася. І ми, власне, на тому наративі і далі продовжуємо Думати, жити, що от якщо би нам трошки попрацювати з тим, що це не соромно, не соромно називати менструацію менструацією, статеві органи стати і назвати своїми іменами. Як ми можемо їх навчити дитину, коли, ну, вправа є така класна, роздітися, стати перед дзеркалом і попробувати назвати все, як в тебе там виглядає, що це не там, а це вульва, і вона складається, і вона має в собі таке і таке.
Угу.
Ну, ніби стати і попробувати про це говорити, не червоніючи, власне. Подивитись на себе, знати, що мені подобається, які доторки, ну, знати себе, бо сексуальність – це про контакт з своїм тілом. І це таке дуже первинне.
Ми зараз от з тобою говоримо про таку крайність, а є ще інша крайність, то, що я спостерігаю в шоу-бізнесі, та?
Угу.
Чи взагалі в музиці, якщо подивитися, чи в шоу, та? Зараз дуже багато, в принципі, це вже давно почалося, де відомі артисти, вони, в принципі, виходять практично, ну, не практично, а в нижній білизні, і в них дуже дуже такі сексуально навіть порнорухи.
Угу.
Це вже навіть не еротичні рухи, а порнорухи, де багато говорять про хипи, та про навіть матами називають статеві органи, де багато говорять, в принципі, про сексуальний досвід. От, і я дивлюся, теж спостерігаю в Тіктоці, цього теж зараз достатньо багато, а з іншого боку, в нас от немає цієї середини. Та? Тобто ніби з іншого боку є присоромлення десь людей віруючих, і які є в церкві, і галичан, і з нашим цим вихованням радянським. А з другого боку, начебто є вплив цього заходу, який показує ту ж саму Бйонсе, чи зараз скандал з цим Пі Діді, який розбещував дітей, і взагалі там оці сексуальні їхні вечірки.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, але я не бачу ніде у світі, в принципі, якоїсь серединки.
Угу.
Її взагалі можливо досягнути чи ні?
Ну чому? Ну чому ніде у світі? Мені зразу на думку спадають там класні якісь жінки, чоловіки, які навіть в житті, якщо так перебрати собі там своє оточення, я думаю, що і ти, і я зможемо так собі якихось, я не хочу говорити ярликів навішати, але приблизно категоризувати, що ця людина для мене сексі, а ця, ну, не в моєму смаку, наприклад.
Угу.
Тобто ми зчитуємо якось оці невербальні рухи, посили, флірти, і вже тут людина або їх проявляє, або вибирає взагалі не проявляти, тому що це для неї не ок. І та сексуальність для кожної сфери життя і, напевно, якогось культурального такого прояву, вона всюди різна, бо поп-культура диктує свої правила і там більше оголення, і знову ж таки більше оголення, наприклад, там в опері це буде недоречно. Ну, то перше, що спадає на думку, або, наприклад, там у сфері державної якоїсь роботи. Тобто всюди є якісь плюс-мінус норми, і є якась межа, де ти можеш бути повністю закритою, де ти можеш все ж таки проявляти свою сексуальність в мірі того, як це буде доречно в твоїй сфері діяльності. Ну, я думаю, що в нас є перегини, і ми спостерігаємо переважно або не можна, або вже неможливо на це дивитися, але в звичайному житті, ну, мабуть, можемо для себе визначати ту середину. Зрештою, тут питання не подивитись на когось і робити так, як вона. І мій посил в тому, щоб зрозуміти, як би ти хотіла себе проявити, як би ти хотіла себе.
Власне, а як вивчити себе? Що треба для цього робити? От що, як тобі подобається? І знову ж таки, без цього страху, та, наприклад, я там не говорю про якісь там збочення, а про якісь елементарні там сексуальні бажання твої. Як їх взагалі віднайти в собі?
Гарне дуже питання. Як віднайти в собі сексуальні бажання? Для цього, ну, якщо ми говоримо про стосунок з партнером, то, по-перше, ми говоримо про це. І тут, якщо я говорила, що сексуальність, вона така загальна психологічний термін, так, всюди характеристики будуть плюс-мінус одинакові, прояви будуть різні, то тут от якраз якщо ми говоримо про бажання, то жіноче і чоловіче, воно з різних точок може починатися, різну тривалість для того, щоб закрутити це бажання, теж може мати. І для жінки дуже важливий психоемоційний стан, для чоловіків, безумовно, теж. Але збудження в жінки потребує трошки більше етапів, більше часу. І тому я думаю, що в першу чергу, якщо ми говоримо про партнерський стосунок, то ми сідаємо про це і говоримо зі зворотнього, що нас не влаштовує. Там, і виявляємо якусь свою проблему, чи це нема оргазмів, чи це не хочеться якоїсь частоти інтиму, чи просто десь воно все пропало.
бажання один до одного, і що ми тоді з тим робимо, що це...
Як ми урізноманітнюємо, та, своє життя.
Да, як ми різноманітнюємо, ми зважаємо на всі аспекти, тому що якщо в нас робота там з 8 до 9 вечора і кредитні історії, і війна,
Ну, і війна накладає, і прильоти, і там недоспані ночі, воно ж все, напевно, накладає, та.
фоновий стрес дуже впливає, дуже сильно впливає. І деколи це якраз справа тільки в зовнішніх обставинах. Ну, просто важливо про це говорити. А інколи справа в тому, що дійсно набридло, і мені хочеться якогось урізноманітнення. І тоді ми тут сходимося на якомусь компромісі, що для тебе буде ок. Тому що нема норми, ні, часто сходяться зараз на тому, що нема норми ні інтиму в партнерстві, тому що ми сходимося на тому, як підходить двом партнерам. Якщо двом партнерам ок через день чи кожен день, будь ласка. А якщо двом партнерам ок раз в місяць, теж будь ласка. І то, і то буде...
Нормою для них просто це в їхній парі буде окей. Чи там раз в півроку.
Та-та. І головне, що вони просто про це чесно один з одним говорили, на чому вони будуть сходитись.
Так. Чи є партнери, які люблять відкриті стосунки, та, наприклад, люблять або не люблять, але вони проговорили, і в них є, в мене є таких кілька знайомих, які мають відкриті стосунки.
Угу. Угу.
От, наприклад, для мене це табу, та?
Угу. Угу.
І мені кажуть, що тому мені з цим важче, тому що я хочу моногамних стосунків, я хочу повністю, щоб партнер був зі мною, а я була з ним, та?
Угу. Угу.
І мені через це складно. Я ще хотіла, знаєш, таке питання задати, яке мені сказали, що поки я не зрозумію, як мені подобається в сексуальному плані, то я не притягну партнера. Чи це правда?
Я не знаю такої кореляції, там, ну, ніби причина-наслідок. Бо притягну партнера, вона мені звучить так трохи як магічна якась така штука.
Ну, це чудово. Я люблю зараз дуже багато це притягнути партнера. Якщо ти вже здорова всередині, ти притягнеш здорового партнера.
Ну,
Якщо ти доросла, зріла людина, ти притягнеш здорового і зрілого.
бо притягнути, вона мені такий елемент насильства. Ну, я взяла тебе і притягнула.
Ага, чудово. Це добре, що ти про це говориш.
<laughs>
Угу.
То, напевно, що знаючи, тут, знаєш, як з особистими кордонами. Якщо ти маєш свої межі і особисті кордони, і ти їх добре розумієш, і ти вмієш вживати слово «ні», і зі мною так не можна, я так не хочу, то ти, скоріш за все, і так будеш і партнера собі вибирати, який теж має чітку позицію, який скаже «ні», буде вміти вживати ці слова, ну ніби і буде розуміти, що таке правила і межі.
Угу.
І так само і з сексуальністю, якщо партнер знає своє тіло, добре розуміє, як він хоче, що він любить, а ти ні, ну то ви разом будете теж то з'ясовувати.
Будемо вчитися. А можна ж вчитися разом в стосунку?
Точно, ну, точно.
Навіть треба вчитися, правда, я так розумію?
Та, я думаю, що
Пізнавати один одного, пізнавати себе теж в цьому стосунку із цим партнером, правда?
дуже цікаві історії, ну, такі прям з подруг, знайомих, клієнтські історії, коли люди розповідають про те, що їхній сексуальний досвід там на початку їхніх стосунків через 15 років, хоча це, ну, ніби багато часу проходить, і міф розвінчуємо, що стає нудно. Так стає нудно, якщо ви з тим нічого не робите, з тим нудно.
Я знаю, до речі, пари, в яких ми вже маємо закінчувати, але я ще договорю. Я знаю пари, в яких навпаки, які є 30 років в шлюбі чи 15 років в шлюбі, і в них секс стає набагато кращий, тому що вони вже пізнають, і вони чують один одного, відчувають і знають, як, і їм просто бажання немає йти кудись, тому що цей партнер їх розуміє емоційно, ментально, фізично і, в принципі, в побуті їм ок.
Кращим. І відгукується на то.
Так.
Ну, тобто я тобі кажу, що слухай, а чи міг би ти? А він каже, та давай. Ну, і це зовсім інша комунікація, ніж там якась відмова чи ігнорування. Тому, та, дуже часті такі кейси.
То в нас висновок, в принципі, програми, що спілкуйтеся, вивчайте своє тіло, та, Ярина, ти скажи, так, на кінець.
Та комунікація. Я думаю, що ключ до сексуальності і цього відчуття внутрішнього бажання, розуміння, як ти хочеш, як ти хочеш це демонструвати, на кого в тебе це направлено. По-перше, це дослідження, самодослідження. Багато питань до себе треба ставити, не шукати, не відкривати, тому що це у вас є точно. Сексуальність – це вроджена потреба, і вона є з самого народження. Просто вона десь там трошки або десь забулася, або загубилася, вона є у вас точно, у всіх. Подумати, які блоки, як називаються ці блоки в сексуальності. Моя версія, що найчастіше це сором, це страх осуду, якісь такі, напевно, моменти, і комунікація. Комунікація про свою сексуальність, про своє бажання. Оці такі три чинники будуть, напевно, визначальними для розкриття своєї сексуальності.
Дякую, дякую. З нами була Ярина Гудзь, клінічна психологиня, психотерапевтка. І це була програма «Я тебе чую». Тож жінки, чоловіки, Навіть попри війну, все одно в нас далі є фізичні потреби в сексуальній близькості. Тож не забувайте про це, дарувати один одному насолоду, підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайки і вподобайки і теж коментуйте. Дякую вам на радіо FM Галичина. З вами була Соломія Чубай і програма «Я тебе чую».